Усім вам привіт! І я хочу сказати те, що сьогодні останній день літа, а значить, завтра обнова в реал лайф. То обсудимо сьогодні, що туди дода- додадуть. Нам додадуть нових босів. Чи ще ні, просто додадуть нові квести, як уроки, і також домашні завдання, які будуть там також присутні. Наступне там е, ще ми будемо тепер мати всякі там класи, наприклад, там відмінник чи ще всякі там. Або ми ще там можемо, ну, взагалі придумати способи, щоб це пропустити. Але що найбільш цікавіше, це нові локації. Переробка парку та ще. Не звертайте, будь ласка, на це уваги. Та ще там заодно буде. Де там всяке таке прикольне. М. І прикольніше це школа, яка буде типу як такий лабіринт. Там буде всяке. Мо- Від якихось там самих звичайних коридорів до класів, де ми будемо якраз таки навчатися. І ми. І я вам бажаю гарної осені. Дуже гарної. Тому ще обо- обіцяю, що у вас всіх все вийде і, і також все буде. Того, того і того бувайте.